Слава нашому Богу! Часами, як прошу свою дружину щось зробити для мене, щось перенести і так далі, то часами вона задає мені зустрічне питання, так як роблять євреї, а що мені за це буде? У мене вже на це давно є приготовлена відповідь. Я завжди говорю, що все золото світу. Я її колись почув в одній пісні, що воно все золото світу не варте любові, добра і краси. Але мудра дружина вже знає, що все золото світу в устах чоловіка не означає все золото світу. І бувають ситуації, що воно означає одно, буває означає інше. І в людей є так само, що люди можуть різні речі оцінювати по-різному. Люди можуть надав розуміти прекрасно ціну одного і ціну іншого. Прекрасно розуміти, чому одна річ, наприклад, Мерседес, він стільки коштує, якийсь китайський автомобіль коштує зовсім по-іншому, набагато дешевше, що в одному мається, що треба розуміти, скільки праці було щось вкладено, де воно було зроблено, хто це робив. І люди дуже швидко можуть оцінювати. Можуть оцінювати речі, можуть оцінювати якісь послуги, за що вони готові щось робити. Люди можуть навіть оцінювати іншу людину. І люди навіть оцінюють і оцінювали, і продовжують це робити Бога, самого Бога Ісуса Христа. І в житті є так, що дуже часто є так, що є речі безцінні, є речі, які не мають вартості, які от вони більші, їхня ціна більша всього золота світу. І зазвичай такі речі, які вони безцінні, які вони надзвичайно, надзвичайно не мають ніякої ціни, люди оцінюють їх дуже-дуже дешево, відкидають їх, дають їм якусь дуже маленьку ціну. І говорив Соломон, мудрий Соломон, він сказав, що немає нічого нового під сонцем. І як це було раніше, так воно і буде надалі. Люди робили це, роблять і продовжують так робити. Перший такий приклад, починаючи з створення світу, про двох братів, про Ісава і про Якова. Ісав, він е, оцінює первородство, те, що він народився перший, і оцінює оці благословіння, які йдуть з ним, дуже дешево. Він оцінює це як миску супу, як миску юшки, написано, що це є сочевичне варево. І він знехтував первородство своє. Дальше діти Якова оцінюють свого брата, оцінюють наймолодшого свого брата, оцінюють Йосипа, оцінюють як раба, віддають його в рабство мідіянам і віддають всього лише за двадцять срібняків.
І далі історія точиться так, що на землю приходить Ісус Христос, приходить Бог, приходить Месія, і його люди оцінюють теж не засильно багато, оцінюють лише на тридцять срібняків. І зазвичай є так, що оцінюють дешево, коли, по-перше, люди не усвідомлюють чогось вартість, коли вони взагалі не розуміють, чому це так може багато коштувати. Христос говорить, що не знають, що чинять вони. Коли дивимося на Юду, то важко так сказати, що він не до кінця розумів, як, чому він оцінив Христа так, так мало, тому що він провів з ним багато часу, він, як інші учні, він бачив чудеса, він чув слова, він знав пророцтва, але він оцінює його дешево. І це при тому, що Юда добре вмів оцінювати певні речі. Коли Ісусу змащували ноги миром, цими запахами, він оцінює його в триста динарів. Він добре розумів, скільки коштує літра цього мира, і він оцінює, він добре оцінює. Але річ, яка безцінна, його учитель, його рабі, він оцінив його надзвичайно, надзвичайно дешево. І дехто говорить, що по курсу ці тридцять срібняків, воно було один до чотирьох, що це було лише всього десь там сто двадцять динаріїв. Тобто він оцінив Ісуса набагато менше, ніж він оцінив оцю літру мира. І апостол Петро, він в першому два сім пише таку подібну річ, що коли люди, вони погано розуміють вартість чогось, коли люди не мають віри, то для них щось воно не має ніякого значення. Що для них то, що дорогоцінне, то, що дорогоцінне каміння, вони просто оцінюють як якесь каміння, яке ні до чого не придатне, яке просто можна відкинути. І навпаки, люди, які розуміють справжню вартість, які заглиблюються, щоб пізнати цю вартість, люди, які, ці люди добре це розуміють, то для них це стає певною коштовністю, стає певною дорогоцінністю. І так, ті люди, які пізнали Христа, пізнали доброту Бога, пізнали Його як свого батька, то вони оцінюють Його дійсно як коштовність, як дорогоцінність. І ніколи для такої людини не буде Христос коштувати тридцять динаріїв, Він не буде коштувати все золото світу, він буде безцінним, він буде дорогоцінним, те, що ніяк не вийде оцінити. І є дуже символічна оця сума, за яку продали Ісуса Христа, ці тридцять срібняків. Вона в Біблії згадується кілька разів. І починається все з того, з книги «Вихід». Там є таке місце двадцять один тридцять два, написано про те, що як віл ударить раба або невільницю, тоді власник повинен дати пану від того тридцять шеклів срібла. Тобто ця сума тридцять срібняків, тридцять шеклів срібла, вона оцінювалася як ціна раба, як ціна раба, якого вдарили, побили, покалічили або якого вбили. І символічно, що Ісуса Христа саме оцінили такою, такою сумою, оцінили іменно як раба.
І євангелист Матвій, він коли пише своє Євангеліє, в двадцять сьомому розділі він згадує цю історію, як відбулося оцінення Ісуса Христа. Цікавим є те, що він є єдиний, хто розказує цю історію повністю, що сталося з Юдою. Лука теж це говорить, але пізніше в діях, не згадує це в Євангелії. І Матвій згадує тут таку цікаву фразу, він тут вписує, він описує, що заплата оціненого, ціна оціненого, саме йдеться про Ісуса Христа. І хочу прочитати це місце, це є двадцять сьомий розділ Євангелія від Матвія, дев'ятий, десятий вірші. І написано так. «Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи. І вони взяли тридцять срібняків за плату оціненого, що його оцінили сини Ізраїлеві, і дали їх за поле гончарське, як Господь наказав був мені». І це є дуже цікаве місце, тому що воно починається з того, що він згадує пророка Єремію. І люди, які досліджують Біблію, люди, які уважні, можуть сказати, що читаючи пророцтво пророка Єремії, там немає такого місця, немає дослівно, так як говорить це Матвій. Є трошки схожі місця, але є трошки по-іншому. І саме Єремій, він говорить про, про, про покупку землі, але там немає того, що Бога оцінили в тридцять срібняків, немає того, що Ісуса Христа оцінять в тридцять срібняків. І хочу подивитися на це місце, щоб його краще зрозуміти. В Неемії є таке вісім вісім місце, що вони читали Писання і робили зрозумілим читане. Щоб подивитися на це місце і зробити для себе більш зрозумілим, чому Матвій пише, що Єре... що це сказав Єремія, що він оцінили, що Ісуса оцінили на тридцять срібняків і потім купили землю. І місце, де написано про тридцять срібняків, де написано про те, що самого Бога оцінять за таку невелику суму, за ціну раба, воно записано не в Єремії, воно записано в пророка Захарії. Це є одинадцятий розділ з одинадцятого по тринадцятий вірші. І написано там так. «І він зламаний був того дня, і пізнали покупці отари, які на мене вважають, що це слово Господнє. І сказав я до них: якщо добре це в ваших очах, дайте платню мою, а як ні, перестаньте. І вони мою платню відважили тридцять срібняків. І промовив до мене Господь: кинь їх гончареві ту славну ціну, що вони оцінили мене. І я взяв оті тридцять срібняків і те кинув додому Господнього до гончаря. Пророк Захарія пише це пророцтво за кілька століть, більше ніж триста століть до народження Ісуса Христа. Євреям воно дуже не сподобалося. Через те пізніше пророк Захарій, він був вбитий між жертвенником і храмом.
І в цьому уривку, в цьому пророцтві Господь описується як пастир. Пастир, який пасе отару, і він до людей звертається з таким питанням, як ви оціните мою роботу, як ви оціните мене, як ви оціните Бога. І вони його оцінюють всього лиш на тридцять срібняків, оцінюють на суму раба. І в цьому місці вжито так, через Господа вжито певний сарказм. Він говорить, що оці тридцять срібняків, що це є велика ціна, що це є славна ціна, славну ціну, що вони оцінили мене. І Матвій, коли пише своє Євангеліє, коли пише історію про оцінку Спасителя світу, він вживає цю суму, він вживає це пророцтво з пророка Захарії, але далі він говорить про інше пророцтво, яке вже написано в пророка Єремії, де написано про купівлю землі, де написано про гончара. І це є Єремії тридцять другий розділ. І прочитаю його з восьмого вірша. «І прийшов до мене Ганамеїл, син дядька мого, за Господнім словом, до подвір'я в'язниці, та й сказав мені: Купи моє поле, що в Анатоті, що в Веніаміновому краї, бо твоє право спадщини й твій викуп купи собі. І пізнав я, що це слово Господнє, і купив я це поле від Ганамеїла, сина дядька мого, що в Анатоті, і відважив йому десять і сім шекелів срібла». І тут пророцтво трішки відрізняється, бо написана вже інша сума, написано двадцять і сім, десять і сім шеклів, але написано про, саме про землю, що буде куплена земля. І саме про цю землю пише далі, далі пише, проро, пише Матвій, що була куплена сама найдешевша земля, бо так як сума невелика, була куплена земля гончара через те, що на ній була глина, з якої гончар робив свої глечики. Вона була осіяна цими черепками, де якщо горшки якісь не виходили, то гончар їх викидав в це поле. І це була сама найдешевша земля, яку могли купити первосвященники. І вони вирішили, що на цій землі вони будуть ховати якихось мандрівників, тих, яких немає, в тих, яких не було свого дому. І тут є така цікава думка. Дослідники Біблії говорять, що первосвященники, вони отримали пророцтво від Бога, що вони, щоб саме виконалося оце пророцтво, яке було сказано в Єремії і в Захарії. Дехто може сказати, як люди, які хотіли зробити таке зло. Про первосвящеників Матвій також пише, що первосвященики, вони в домі первосвященика Каяфи, вони радилися, щоб підступом взяти Христа і забити.
Але і далі Іван в своєму Євангелії він говорить таку річ, що саме оцей первосвященик Каяфа, він пророкував, що через нього було пророцтво про Ісуса Христа. І він говорить таке пророцтво, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. І написано, що він пророкував, що Ісус за народ мав умерти. І це про те, що пророцтво – це дар, і воно може даватися навіть людям, які з людської точки зору цього не зовсім і достойні. І Матвій, він в своєму слові, в своєму Євангелії, він описує ці події, коли оцінювали Ісуса Христа, коли оцінювали безцінне, коли оцінювали Спасі, Спасителя світу. І в, в пророка, в пророці Єремії він бачить дуже багато схожого між ним і Ісусом. Він проводить так, якби паралелі, що вони проповідують про руйнування міста, про руйнування Єрусалиму, що вони оплакують Божий народ. Єремія проповідує, що буде закладений новий заповіт з Ізраїлем, а Ісус Христос приходить, щоб цей Ізраїль, щоб цей заповіт встановити. І в Біблії не один раз є такий прийом, що два пророцтва вони об'єднувалися в одно, але згадувалося ім'я більшого пророка. Щось подібне робив Марк, щось подібне є в книзі Левит, де написано і слова, де вжито більшого пророка Ісаю. І первосвященники, і Юда, і фарисеї, вони були ті, які оцінювали щось безцінне. Вони були ті, які знали пророків, які знали пророцтва. Вони були в тій ситуації, коли через одного з них, коли через Каяфу було саме пророцтво. Но, будучи в цьому всьому, вони не змогли побачити оце цінне, оце безцінне, і вони оцінили його дуже-дуже і дешево. І на відміну, на відміну від них, люди, які пізнали Бога, на відміну від них інші апостоли, які потім жертвували своїм життям, які йшли далі, вони зрозуміли, що в світі все воно, все воно якесь цінне, все воно дешеве, все воно як сміття, що тільки те, щоб придбати Христа, воно має найбільшу і найбільшу цінність. І ось оцей приклад про оцінку Спасителя світу, він говорить про те, він закликає про те, щоб думати в своєму житті про речі цінні, про речі безцінні, щоб думати про те, щоб ставити собі питання, що дійсно є цінним, щоб в молитві думати і дякувати Господу про те, що Він є для нас безцінний, дякувати своїм рідним, своїм дружинам, своїм чоловікам, дітям, батькам за те, що вони є безцінними і що ні, ні за що їх не можна оцінити. І хай Господь нас в цьому благословить. Давайте помолимося.
Наш дорогий Бог, дякую Тобі за Твою любов. Дякуємо, Господи, Тобі, що ми ті, які ми розуміємо справжню ціну. Ми, Господи, ті, які пізнали Бога. І ті, Господи, які ми на цьому місці ми зрозуміємо, що Ти є дорогоцінний, що Ти є коштовність, що ми, Господи, в числі тих, які не відкидають Тебе як звичайний камінь, що Ти, Господи, є для нас все. Допоможи нам, Господи, в нашому серці розуміти речі, речі вічні і не міняти їх на тимчасові. Благослови, Господи, нас завжди те, що безцінне, оцінювати, Господи, найдорожче. Господи, розуміти, що Ти є дорожчий за все золото світу, і Твоя жертва, Господи, вона не має ніякої ціни. Тобі, Господи, хай за все буде слава і подяка. Амінь.